Слухачі часто плутають знаки рух праворуч, рух ліворуч і знаки виїзд на дорогу з одностороннім рухом, хоча насправді це дуже різні знаки. Наказові знаки рух праворуч і рух ліворуч вимагають рух тільки в одному напрямку, який показаний стрілочкою на знаку. А знаки виїзд на дорогу з одностороннім рухом інформують вас про те, що на перехрещуваній дорозі односторонній рух, відповідно або праворуч, або ліворуч. В даному випадку ми маємо перехрестя, де стоїть знак виїзд на дорогу з одностороннім рухом праворуч. Тобто ми можемо повернути праворуч, якщо захочемо повертати, але також ми можемо поїхати прямо, ніщо і ніхто не заважає нам перетнути дорогу з одностороннім рухом. А на цьому перехресті ми маємо знак виїзд на дорогу з одностороннім рухом ліворуч.